Пити. Оце сюди тяжкий досвід. Йо, який файний сигнал, аж сижи.
Володь, бери. Зараз візьмеш.
Робери.
<laughs>
Я тобі Ваня зараз прибираю.
Ні, ні, дякую, я якось.
Та мені теж важко. Давай.
Не треба не мастити. Ну, швидше всього, що це пробка, а ти дурно дим.
А що, я не...
Потерпи, Ілюш. Я знаю, що тобі ніяк не терпиться.
Та бо я не нахожу.
Ні, це пробка. О, бачиш, навіть треба копати.
Ах, нормаль пробка.
Погнав. Хм.
Ге. Алло. Вон в цьому, цьому. Алло.
Це капець. Слухай, ну потряси його на повітря. Мені здається, що таке, таке враження, що в кульок впало.
М-м. Це шрапнель.
Може бути.
Вона зараз така що капе. Вже в снігу вона нікуди не дінеться. Це монета. Це пробка.
Це монета. А, це пробка.
<laughs> А ну, другий.
Заблистіла якимось золотом. Ну це вже інакше б'є. Це як не наступи мені на катушечку.
І обережно відійди, щоб не...
Що, скільки раз моя мала казала, не наступлю, не наступлю. І тут стає, бо їм інтересно.
Так. Пробую мітити.
Диви, ну є.
Ти так ніколи не знайдеш.
А я...
Давай я тобі допоможу копнути.
Давай.
Зараз маленький ремонт. Ремонт.
Ну, та й все, та й.
Володя, ходи, відремонтуємо тобі катушку. Не відремонтуємо, а заапгрейдимо. Удосконалимо, так би мовити.
Так, я зараз. Десь у мене є.
Ходи, Володь.
Ух ти! Ох ти, братику.
Виключити його.
Ти виключив, бо тобі не...
Ми...
А може на, на мій...
Ілюша мене вигнав, <laughs> Володя.
Може на мій будеш знімати зразу?
Володя не де. Як хочеш? Аж думаєш, мене гірше знімає?
А ти мені потім вайбером поскидаєш?
А я, я і знімаю непогано, до речі.
А ти мені вайбером поскидаєш?
Легко.
Що?
Не задорого причому.
Не за... Майже задурно.
Ти навіть можеш щось балакати, я помовчу.
А що тут балакати? Зараз будемо кричати. А ти потім, якщо нічого типа нема, то видаляй, бо шкода.
Я удаляю.
Я цим копнув вже. От то пішло. То буває таке, що... Дивіться, копнув. Це у нас дротик мідний. Алюмінієвий навіть. Печаль. Нічого, ти би чув. Ти би почув, якби. <laughs> Як бо мечта не мрія, бо мене я на камеру.
<laughs> Ти вже працюєш? <laughs>
У мене було привітання.
Я так і хочу онлайн зробити.
Привітання з Новим роком я робив.
Ну, я бачу, з жінкою вдома.
Так. І якимось чином було на Інтері. Десь або щовкали каналами, знаєш. Бо я Інтер не дивлюсь, скажімо так, принципово.
Угу.
Ну і вчули російські куранти. Хтось там чув. Пробка базарна. Та ти, козачок засланий. Що мені всі не писали? Ти москаль, ти Інтер дивишся, а ти розказуєш, ти... Вон на такі дурниці можуть домахатися, поняв?
Що ти патрі... що ти бендеровець, так?
Так, ти говориш, що ти бандеровець, а ти цей. Угу. А ти засланий козачок.
Мені здається, що ближче туди до руків'я.
Я маю пінпойнтер, до речі, якщо хтось не знає.
А я думав, якраз тебе питав, чи ти маєш, чи ні. Я ж тобі кажу, отуда до руків'я, та, до, до штанги, вірніше, до руки. Йол, я там і думав, да.
Що за фігня? Я зараз вношу. То інший сигнал. Хм.
Тут все в сигналах, Ром.
Скільки ти там казав? сімнадцять було, да?
Типа, знайдемо більше? Може сукера хоч би. Хоч би сукеру щось. Вона теж може побити чисто дорогу. О! Та-дан!
Чудово. Чудово.
Такий би динарик знайти, ні? А тут підкинув.
<laughs> І тільки що причому, та? І дуже вдало.
Щойно. Шкода, що не цей.
Круто.
Крутяк. То зі мною.
А ну з того, а ну з того боку ще раз.
Ну, в стані.
Да, згідний.
Як на лімес, то стан.
О, отак, отак бомба. Вітаю, чудово. Що крутий, то крутий, що скажеш.
Та що тут? Та, ні, ну я скромна людина дуже, але.
<laughs> Іди дивись.
До речі, фольга.
Била.
Це дуже стара монета. Їй дві тисячі років. Це коли мене.
Шукаємо? Володя.
Ну.
Але прикол. Ну я фактично сьогодні не. Я бачу, що все дуже повільно йде.
А воно добре. Ну, а ти знаєш, я тобі скажу, Рома, я тобі скажу.
Так, а я
Я бачу, що ти летиш, летиш, і тебе навіть це може трохи напрягати. Але питання в тому, що в тебе буде досвід як повільно.
виключив. Я просто не витримав і виключив.